Il faut intervenir avant qu'il ne soit trop tard. Il faut qu'il y ait une conscience, quelque part, qui sonne l'alerte pour les opinions nationales menacées de cette gangrène progressive. Une conscience, quelque part, qui leur montre le péril. Une juridiction internationale au sein du Conseil de l'Europe. Un système de contrôle et de garantie, ce pourrait être cette conscience dont nous avons tous besoin.
Щороку десятки тисяч людей, які вважають себе потерпілими від порушень їхніх основоположних прав, звертаються до Європейського суду з прав людини. Що це за суд, який понад півстоліття дозволяє людям притягати держави до відповідальності та чиї рішення можуть вплинути на наше повсякденне життя? Невдовзі після Другої світової війни декілька країн об'єдналися, щоб створити в 1949 році Раду Європи для захисту прав людини, демократії та верховенства права у всій Європі. Вони прийняли Європейську конвенцію з прав людини, створивши унікальну на той час систему із зобов'язуючим наглядовим механізмом. Таким чином, в 1959 році з'явився суд, що став проявом бажання держав назавжди запобігти звірствам на кшталт тих, що були скоєні всередині ХХ століття. Спочатку таких держав було 12, сьогодні їх майже 50. Суд засідає у Страсбурзі в Палаці прав людини. Він складається з одного судді від кожної держави-члена Ради Європи. Обрані Парламентською асамблеєю Ради Європи судді повністю незалежні та не представляють будь-яких національних інтересів. У розгляді справ суддям допомагає секретаріат, який складається з кваліфікованих працівників з усіх держав-членів. Суд отримує щодня сотні листів і телефонних дзвінків. Коли заяви потрапляють до суду, вони сортуються та скеровуються до одного з підрозділів секретаріату, який готує справи для суддів. Всі рішення приймаються суддями. Вони засідають у складі одного судді, комітету із 3 суддів, палати з 7 суддів або великої палати із 17 суддів для найважливіших справ. Процедура розгляду письмова, але у виняткових випадках суд проводить публічні слухання, які кожного разу записуються та транслюються в інтернеті. Суд отримує щороку велику кількість заяв, проте переважна більшість з них відхиляється на стадії прийнятності через недотримання умов звернення до суду. Так відбувається, наприклад, коли особа попередньо не звернулася зі скаргою до національних судів.
Тому суд виносить рішення, по суті, у незначній кількості справ у порівнянні з загальною значною кількістю отриманих заяв. Потім він вирішує, чи мало місце порушення конвенції, та присуджує, коли доречно, матеріальну компенсацію. З моменту свого створення суд розглянув сотні тисяч справ. Та в цьому немає нічого дивного, якщо пам'ятати, що загальна кількість осіб, захищених системою, становить близько 820 мільйонів потенційних заявників, які проживають в країнах, що зобов'язалися дотримуватися конвенції. Насправді, осіб, що підпадають під захист, значно більше. Не європейці, чи то біженці, чи то інші особи, які перебувають на території будь-якої держави-члена, також знаходяться під захистом. Наприклад, суд засудив Італію за примусове повернення сомалійців та ерітрейців до Лівії, звідки вони пливли до Європи. Суд вирішив, що в разі повернення вони наражалися на ризик жорстокого поводження. У виняткових випадках сфера дії конвенції може вийти за межі європейських кордонів. Сполучене Королівство було засуджено через загибель мирних жителів Іраку в рамках операції з безпеки, що проводилися британськими військами. Суд постановив, що як окупаційна влада, відповідальна за забезпечення безпеки в регіоні, Сполучене Королівство мало б провести розслідування загибелі цивільних осіб, до якої мали стосунок британські солдати. Отже, держава може бути визнана винною за події, що сталися за межами її території. Але буває і так, що держава засуджується за порушення, вчинені на її території іншою державою, якщо вона про це знала. Це сталося з колишньою Югославською республікою Македонія, що була засуджена через тортури, яким піддавалася на її території особа, що підозрювалася в тероризмі. Ці тортури вчинялися агентами ЦРУ в присутності посадових осіб відповідної держави. Конвенція захищає багато прав. Найбільш фундаментальним з них є право на життя, тому смертна кара більше не застосовується в державах-членах Ради Європи. Деякі справи стосуються поводження з населенням в зонах конфліктів. Інші стосуються нездатності держави захистити осіб. Наприклад, Туреччина була засуджена за порушення права на життя та дискримінацію жінок. Справа стосувалася непоодиноких випадків домашнього насильства з боку фізичної особи по відношенню до його дружини та тещі, що зрештою призвело до смерті останньої.
Суду також довелося виносити рішення щодо непростого питання про закінчення життя. У справі проти Франції він вирішив, що виконання рішення французьких судів про дозвіл на припинення штучного харчування і гідратації людини, яка перебувала у вегетативному стані, не становитиме порушення конвенції. Заборона катування і нелюдського або такого, що принижує гідність поводження чи покарання, є ще одним з основоположних прав. Грецію було засуджено за тортури турецького нелегального мігранта, чий човен був перехоплений грецькою береговою охороною при спробі досягти Італії. Один з прикордонників вдарив заявника та піддав його сексуальному насильству. Крім того, у багатьох справах щодо різних держав суд встановив проблему переповненості в'язниць і нелюдських та таких, що принижує гідність, умов тримання під вартою. Але переважна більшість справ, що подаються до суду, стосуються права на справедливий судовий розгляд, зокрема тривалості судового провадження на національному рівні. Суд отримав тисячі заяв від осіб, яким в деяких випадках доводилося чекати понад 20 років в своїй країні, щоб отримати остаточне судове рішення. Численні справи також стосуються неможливості отримати виконання остаточного судового рішення. Такою є справа Анатолія Бордова, який працював у Чорнобильській зоні після ядерної катастрофи. Він чекав декілька років, перш ніж російська влада виплатила йому компенсацію, присуджену судом через його проблеми зі здоров'ям. Суд постановив, що держава не може посилатися на нестачу бюджетних коштів як на підставу для невиконання рішення суду. Права і свободи, закріплені в конвенції, сформульовані досить загально, і суд повинен тлумачити їх у світлі сучасного суспільства, аби конвенція не перетворилася на документ, не пристосований до проблем сьогодення. Суд, наприклад, неодноразово вирішував справи щодо дискримінації гомосексуалів через криміналізацію гомосексуальних стосунків, заборону геям служити в армії чи організовувати гей-прайди, або в питаннях цивільних партнерств. Він також був покликаний винести рішення в екологічних справах. У справі, що призвела до засудження Італії і згодом до закриття небезпечного заводу, суд встановив, що влада не інформувала людей, які жили поблизу заводу, про існуючі ризики і про те, як діяти в разі аварії. Хоча до того вже стався один вибух і були чисельні випадки отруєння.
Суд також виносив рішення з питань, немислимих в момент прийняття конвенції, наприклад, у справах, пов'язаних з новими технологіями. В одній справі Туреччина була засуджена за блокування доступу до служби хостингу інтернет-сайтів Google. На думку суду, таке обмеження доступу до інтернету порушило свободу вираження поглядів. Справи, що розглядаються судом, можуть також стосуватися політично чутливих питань. Однією з таких справ є справа Юлії Тимошенко, колишнього прем'єр-міністра України, яка очолювала одну з головних опозиційних партій країни. Після зміни уряду її було обвинувачено в перевищенні службових повноважень та взято під варту. На думку суду, тримання Юлії Тимошенко під вартою було свавільним та незаконним, оскільки за позбавленням волі не було належного контролю, а його підстави були іншими, аніж висунута їй підозра. Деякі справи викликають бурхливу реакцію частини суспільства. Права, що захищаються конвенцією, застосовуються до всіх, в тому числі до осіб, які скоїли дуже серйозні злочини. Для багатьох важко це усвідомити. У справі, що призвела до засудження Німеччини, суд вирішив, що не дозволяється погрожувати комусь тортурами, навіть якщо від цього залежить життя іншої людини. Німецька поліція погрожувала катуванням особі, яка викрала та вбила 11-річного хлопчика, щоб змусити його видати місцезнаходження своєї жертви, яка, як вони думали, ще була жива. Це всього лише декілька прикладів справ. Суд встановив тисячі порушень. Звичайно, він може засудити держави, але який саме вплив такого рішення, яким визнано порушення конвенції? Наслідки дуже важливі, оскільки рішення є обов'язковим для держав, проти яких вони винесені, і ті мають їх виконувати. За дотриманням рішень суду і вжиттям необхідних заходів щодо запобігання подібних порушень конвенції в майбутньому стежить Комітет міністрів, виконавчий орган Ради Європи. Він складається з міністрів закордонних справ держав-членів Ради або їхніх постійних представників. Комітет регулярно збирається для контролю за виконанням рішень суду і не припиняє контроль за виконанням рішення, доки не задовольниться заходами, вжитими засудженою державою.
Численні зміни в національному законодавстві, до яких спонукали рішення, винесені в Страсбурзі, впливають на життя кожного. Рішення суду також дозволили, наприклад, переглянути справи засуджених внаслідок несправедливого судового розгляду, повернути власникам відчужене в них майно або отримати за нього компенсацію, закрити забруднюючі заводи або звільнити затриманих незаконно. В останні роки декілька конференцій високого рівня щодо майбутнього суду підтвердили важливість принципу субсидіарності, за яким до суду слід звертатися лише тоді, коли особи не отримали визнання їхніх основоположних прав безпосередньо в державах. Проте навіть сьогодні суд отримує безліч подібних заяв, справ, що стосуються тих самих питань, оскільки держави не застосовують конвенцію або не приймають закони для здійснення та забезпечення прав, закріплених в ній. Для підвищення ефективності роботи суду було запроваджено декілька реформ, але в кінцевому рахунку саме в державах конвенція повинна застосовуватися безпосередньо. Уряди повинні вжити заходів задля дотримання конвенції в їхніх країнах. Водночас, вже понад півстоліття суд залишається оплотом прав людини в Європі, останнім засобом захисту для мільйонів людей.